Прийшов генератор, на ньому написали Honda. Від Honda, звичайно, тут тільки той напис і відповідно така ж ціна. Двотактний, з ним то тема окрема, то таке, з ними буває. Питання, чоловік каже, не тримає потужність. Зараз його навантажили на сто п'ятдесят ват, і він же так тягне, як то кажуть, з бідою. Ну, звичайно, думали, що це інвертор. Але якщо подивитися на осцилограф, то можна зрозуміти, що інвертором тут не пахне. Характерний горб на осцилограмі говорить про те, що це є діодне збудження. І це є звичайний, самий простий генератор. Крім того, при цьому це вже на навантаженні сто сімдесят чи сто вісімдесят ват лампа на фоні вам вже знайома. Він от таку от срань кидає в ефір. Відповідно, сподіватися, що він нормально буде працювати, не приходиться. Зараз його догружаємо. Попробуємо догрузити до двох кіловат звичайним феном. Збільшую потужність. Форма сигналу не міняється. Піки як були, так і лишилися. Це десь біля двох кіловат. І це вже він явно не тягне. Напруга просіла. Але він ще не здається. Так само просіла частота до сорока п'яти герц. При знятті навантаження різкий скачок. І осцилограф правильної частоти вже не бачить, тому що осцилограма просто страшна. Отака Honda. На два і п'ять кіловата ця типу Honda видає вісімдесят дев'ять вісімдесят вісім вольт. Зменшуємо потужність. Відповідно, і частота там так само сильно міняється. сто п'ятдесят вольт це приблизно півтора кіловата десь іде. Скачок і двісті одинадцять вольт це десь трошки менше кіловата. Отак воно і працює. Клейок нема.
То просто жесть, блядь, все.
Заводьте. Ось бачимо форму сигналу. Видно піки і частота один кілогерц. Напругу тримає добре. Тепер його довантажую. Частота стала на місце, піки зникли, навантаження їх трохи згладжує. Але все одно далеко від ідеалу. А напруга тримається як має бути. два і п'ять кіловата. сто п'ятдесят ватт.
Ну і так, чисто, щоб посміятися. Пшетворниця триста ват, шістсот пікова, триста номінальна. До речі, зверніть увагу, написана номінальна, а пікова вказана окремо. Оце правильне маркування. Але та запальничка, ну така вже зовсім маленька, впала в аварію на двох лампочках без явної на то причини. Замикання нема, тільки постійно світиться алярма. Виїжджаємо з корпусу. Люміньку в сторону. І що? І нічого особливого, нічого паленого, нічого явного. Беремо тестер і міряємо, думаємо, чи є сенс з тим бавитися. Соплю забрав, але нічого не помінялося. Мабуть, та сопля і не коротила, якось зверху нависла було, чи не було там контакту. Інакше воно працювати, в принципі, не могло взагалі. От як з таким працювати гамном на купі транзисторів, яке коштує, по-перше, як миска борщу, по-друге, забере часу три дні. Та ну його нашу, в смітник. Зробив ще один підхід. Знаю, що генератор контролюється процесором. Процесор по якійсь причині, падаючи в захист, гасить генератор. Якщо лінію контролю заблокувати, висока напруга не зникає. Тобто щось не подобається процесору, десь він щось не бачить, чи по струму захист, чи по температурі, хоча сенсор в порядку, чи десь по напрузі, і не запускає навіть генерацію на вихідному мості. Скоріше за все, йому щось не подобається по напрузі, але в тій розсипусі знайти і враховуючи ціну питання та складність роботи, то ну його нашу. Колоночка активна прийшла, моніторчик Presonus активна з імпульсним блоком живлення і підсилювачем D класу двоканальним. Вже хтось робив колись блок живлення, а тепер десь проблема по підсилювачі. Система охолодження в Presonus організована цікаво. З заводу сиділо на якійсь жижі типу клею чи лаку. Хтось, хто ремонтував переді мною, присобачив термопрокладки. Не знаю, чи воно взагалі тут потрібно, потужності тут не такі великі. Хай йому буде. Вишпортав плату, видно, що була паяна мита, білий компаунд це залито вже після ремонту першого. Видно підпалені місця від перегріву, видно, що плату мили. Треба розібратися спочатку з присутністю всіх живлень, а тоді дивитися до унча. Унч в нас ось тут аж плата так вигнута, пережали його мікросхема, щоб ще не було мікротріщин. Попропаював купу мікротріщин, повичищав чорний компаунд з заводу. Під ним є властивість кородувати елементам. Ось тут було два резистори і конденсатор. Якраз тут і була така досить сильна корозія. Вимив, вичистив, пропаяв. Більше нічого страшного не бачу. Відповідно, вмикаю. Чекаємо, поки ініціалізується.
Це треба якийсь час. Запустилося і так грубо працює. Тепер треба гасити, ставити на радіатор і тоді вмикати, нормально тестувати. Заскочив німець Solatronics. Намальовано півтора кіловата і намікають, що синуса ми не побачимо. Це не є прямий китаєць, навіть сайт німецький вказаний, дванадцятивольтовий. Розбирається через низ, верх ногами то в нього працює. Бачимо досить непогані радіатори з підсиленням, алюмінієві бруски. Чоловік вже поміняв запобіжники, розраховував на чудо, чудо не сталося. Є коротке по низьковольтному входу, є коротке по вихідних транзисторах. Чотири І Г Б Т-шки пробиті в цвяшки. Далі йдуть перетворювачі низьковольтні, вісім транзисторів. Чотири трансформатори, які на-, якби намікають на реальну потужність. Навіть от намальовано шістсот ватт. шість на чотири двадцять чотири, це та якби чи пікова, чи що, не знаю, не факт, що це потужність. Ну, але по габаритах пів кіловата кожен тягне, відповідно маємо до двох кіловат. Заявлена довготривала півтора, що відповідає дійсності і якби пристрій чесний. Синуса немає, це зрозуміло. Розкачка на Т Л-ках, дві Т Л-ки стоять. Відповідно, ремонтопридатний, але ціна питання. Порахували вартість деталей грубих грубо, і виходить так, що ціна деталей наближається до вартості пристрою, скільки за нього дали. Тому людина відмовляється від ремонту, і історію цього гаджета ми, на жаль, далі не дізнаємося.